Ми знали, що в Києві буде складно. Кепіталз – дисциплінована, швидка команда, тому головним завданням було не дати їм розігнатися. Ми діяли більш прагматично, і це спрацювало. Задоволений грою в обороні, воротар сьогодні витягнув кілька важливих моментів. Хлопці витримали тиск у кінцівці, тому ця перемога на виїзді має велику вагу. Але настрій зіпсував один епізод, який не має нічого спільного зі спортом. Я не буду захищати Євгена. Так, він наш капітан, один із лідерів команди, але він повів себе неправильно. Ми з ним вже мали серйозну розмову після матчу, він розуміє, що перегнув палку. Емоції – це частина гри, але за них треба відповідати. Ми, як клуб, не будемо закривати очі, на нього очікує внутрішнє дисциплінарне стягнення. Важливо зберігати честь команди і репутацію ліги. Я переконаний, що він зробить висновки.
По суті, гра вийшла рівною, у кожної команди були свої шанси, ми почали активно, відкрили рахунок, але всередині гри трохи розгубили концентрацію, і Шторм цим скористався. Одесити добре працюють на добиванні, і це нам сьогодні принесло проблеми. Втім, у третьому періоді ми мали декілька дуже гарних нагод зрівняти рахунок, не вистачило реалізації, є над чим працювати, особливо в плані холоднокровності під час завершення атак. Загалом хлопці боролися до кінця, і за це я їм вдячний. Те, що зробив капітан Шторму, це неприпустимо, ми всі розуміємо, що хокей – емоційна гра, але є межі. Побити нашого гравця, Андреа Нідороста, після свистка і ще дозволити собі образи – це не просто порушення правил, це відсутність поваги. Я вважаю, що ліга має втрутитися і дати чіткий сигнал усім, подібного не буде терпітиметься, ми хочемо, щоб гравці були прикладом для дітей, які дивляться ці матчі, а не демонстрували хамство.